Дидактична гра «Знайди за описом». Я буду читати вам опис предмета, а ви його знайдете. Моя сестричка любить червоний плід, усіяний насінням. Так, це полуниця. Мама розповідала, що вона літає, дзичить і робить мед. Так, це бджола. Моя улюблена ягода смачна, соковита, зовні зелена, а всередині червона. Що це, дітки? Так, це кавун. Він уміє літати, має мотор та крила. Що це, діти? Так, це літак. Бабуся любить малину. Який кекс вона обере? Так, малиновий. Яке печиво зазвичай їдять на Різдво? Так, ось таке у вигляді різдвяних фігурок. Обери цукерку, не круглу, не квадратну і не мюслі. Яку? Так, це буде цукерка у вигляді серденька. Що мені обрати із цього, щоб попрати свій одяг? Так, звичайна, малята, це пральна машина. Підписуйтесь на наш канал та ставте нам вподобайку. Чекаємо вас. До зустрічі!